Якщо ви вирішили зібрати собі сучасний П К, то обов'язково звертайте увагу на те, щоб на материнській платі були ланцюги живлення V R M, тобто е, тут ще був радіатор, і з цієї сторони зверху, там, де є транзистори дроселя, щоб були радіатори охолодження. Також ваша материнська плата має мати, але не обов'язково, ось такий радіатор, як в даному випадку. Бачите, цей радіатор, і він вставляється сюди, виходить, і у вас є охолодження вашого диска S S D N V M E. Тобто ці, ці диски е, такого типу, вони дуже перегріваються. І якщо він буде просто стояти голий без радіатора, він буде нагріватися, ваш комп'ютер може видавати сині екрани, перезагрузки і так далі. Е, якщо навіть на вашій материнській платі немає ось таких от радіаторів, можна купити ось такого типу. Купляється ось такий радіатор, тут у нас є дві прокладочки, е, вставляється всередину диск, а потім диск вставляється в материнську плату. І все, і у вас диск буде в безпеці. Він буде працювати, не буде перегріватися, все з ним буде добре. Е, Для бюджетних варіантів ось такі штучки, вони коштують зовсім недорого, щось там десять-двадцять злотих, я не пам'ятаю, вроді за один. Е, Якщо у вас е, немає на платі, саме на материнській платі, ось таких радіаторів під диски N V M E. Як можна побачити, у нас тут раз, два, три, чотири, п'ять слотів. Якщо я не помиляюсь, по диску це у нас шостий. Ну, це досить таки крута топова плата для бюджетних рішень. Ось такі штучки, але обов'язково диск S S D N V M E P C I Express має бути охолоджений, тому що вони гріються. Майте собі це на увазі.